Вітаю всіх глядачів OBOZ.TALK. Мене звати Роман Прядун. І сьогодні говоримо про останні заяви російського диктатора Путіна та Дональд Трамп нібито змінює позицію щодо а, тиску на Росію. Мій співрозмовник сьогодні міністр закордонних справ України у дві тисячі сьомому — дев'ятому роках, керівник Центру досліджень Росії Володимир Огризко. Пане Володимире, вітаю вас.
Доброго ранку, пане Романе.
Маємо, як пишуть американські ЗМІ, дозвіл Дональда Трампа на передачу розвідданих Україні. В принципі, американці з початку війни діляться з нами розвідданими досить активно, періодично, звичайно, заморозка є за Трампа, але все ж таки це вказують, вказують саме на те, що конкретні об'єкти у глиб Росії і стратегічно важливі для росіян об'єкти. Саме це, ці, да, про ці об'єкти да, і дані будуть передавати американці. І головне, дозвіл є нібито на удари американською зброєю чи західною зброєю далекобійною щодо російських об'єктів. Ну, вказується, що Трамп, як на ваш погляд, нарешті втомився, згадав свою мир через силу і показує Путіну, що, ну, по-перше, будуть відповіді на удари по українським містам і українській енергетики і стратегічним підприємствам. Ну і по-друге, треба сідати домовлятися на тих умовах е- припинення війни, які ти пропонували, більш-менш е- адекватні. Чи що це відбувається, на ваш погляд?
Знаєте, давайте виходити з того, що не, не, не те, про що говорять, а те, про що, а те, як діють. Ну, поки що нема у нас ні томагавків, ні баракуд, ні інших далекобійних ракет. Поки що це заяви. Ну, але це теж важливий елемент тиску на Путіна, тому що, ну, фактично, Трамп зараз йому говорить: дивись, це <clears throat> тобі останнє попередження. Якщо ти будеш продовжувати гратися в ці свої ідіотські ігри, ну, то тоді у українців з'являться ці ракети. <clears throat> Вони зараз без ракет сорок відсотків твоєї нафтогазової промисловості поклали, а з ракетами це буде зроблено швидко і ефективно. Отже, подумай і приймай рішення. Я думаю, що поки що йдеться про саме такий варіант, тому що ну, передача такого типу озброєнь – це справа не проста, це те, що потребує часу і підготовки.
Але мені здається, що за цих обставин головний сигнал, який Трамп посилає Путіну: думай і приймай рішення, бо потім тобі буде, для тебе буде пізно. Ну, подивіться, колись один американський сенатор назвав Росію країною бензоколонкою. Так от тепер ця країна бензоколонка залишилася без бензину. Ну, це означає, що ну, перспектива у цієї країни справді кепська. Ну, от на цьому тлі, і коли Трамп чітко і ясно говорить про таку можливість для України, ну, у Путіна повинна, якщо там ще щось залишилося в тій злочинній голові нормального, то він повинен нарешті подумати, куди, в який бік йому розвертатися.
Ну, стосовно томагавків, да, так, багато експертів заявляють, що це малоймовірно. Ну, по-перше, технічно досить складно це все доставляти і використовувати. Ну, а по-друге, все-таки томагавки – це інший рівень озброєння. Але все ж таки, вчора президент України сказав, що до сьогодні ми били виключно українською зброєю по території Росії, по цим всім об'єктам нафтогазового сектору. А, але після моєї розмови з Трампом у нас може з'явитися дещо інше. Ну, так, такий натяк, знаєте. Ну і в Кремлі, до речі, реагують, ну, якби, знаєте, з такою посмішкою. Ну, томагавки, подивимося, але ж все-таки навіть Путін вчора прокоментував, ну, це нічого не змінить, він сказав, але ж коментує. Виходить, це питання, ну, якщо не томагавки, але збільшення великої кількості іншої далекобійної зброї все ж таки досить, ну, як сказати, на останньому кроку, і Україна може це отримати, так виходить.
Ну, тут два моменти. Є ж, в принципі, далекобійна зброя не лише американська, є ж і європейська. Ми ж не повинні нікуди, ніяким чином забувати про Storm Shadow і про, в тому числі, і німецьку систему, яка може сягати п'ятисот кілометрів. Тобто, ну, доволі пристойний, пристойний радіус дії. І давайте не забувати ще й про українські засоби. Довгий Нептун – це теж не, не двісті кілометрів, а це вже тисячу кілометрів. І це теж зовсім інша бойова частина. Так що, я думаю, тут іде питання про так би мовити, комплексний підхід. Ну, а чому не уявити собі, що е, Зеленський в даному випадку е, має на увазі, що Трамп натисне на е, європейців і вони е, будуть більш схильні до України, до України в передачі свого озброєння. А, а тим більше, коли він говорить, що ну, і, і я можу дати. Тобто, я думаю, що зараз іде е, в першу чергу масована е, політична атака на Кремль, е, оцей тиск, е, який е, Кремль ж не знає, про що, власне, домовляються в європейських столицях і в Вашингтоні. Тому я думаю, що тут е, е, все сходиться поки що щонайменше на цьому. А ми, оскільки у нас все-таки з'явилися можливості виробляти справді далекобійну зброю е, за допомогою тих самих європейців, можемо почати використовувати її по максимуму. Я думаю, що тут треба говорити про обидва варіанти.
Ви зазначили, що, можливо, все ж таки до Путіна дійде, що треба спинятися, сідати, про щось там говорити і все таке інше. Ну, наразі Росія тільки збільшує масованість ударів. Днями взагалі вдарили по місту спутнику Чорнобильської станції Славутич, був блекаут на самій станції кілька годин. Ну і знову ж таки, вчора на Валдаї Путін погрожує, що ми можемо вдарити по українській електростанції. Нібито українці б'ють по Запорізькій атомній станції. Ну, у нас і буде відповідь, можлива відповідь стосовно їхніх об'єктів. Ну, це вказує на те, що ну, навряд він спиняється. Ну і взагалі його тон розмови був такий, знаєте, ну, я готовий далі воювати, що мені буде. Тобто там плани незмінні виходять, і нам треба готуватися просто до цього саме.
Е, ну, відносно тону, пане Романе, а поставте собі запитання, а що у нього ще лишилося? Ну, от які інструменти залишилися у Путіна для того, щоб е, якось, е, ну, бодай для свого власного народонаселення е, тримати марку? Значить, якщо е, я піджимаю хвіст і іду з побитою головою, ну, такий, який же я цар. А мені все одно треба е, робити вигляд, що е, ми перемагаємо. І от, до речі, е, ви згадали про цей Валдай. Е, там традиційно до цього збіговиська е, готуються такі аналітичні е, ну, доповіді, записки. Так от, цьогорічна говорить в ній, зокрема, говориться про те, що насправді війни, ну, не такі вже і ну, не, не повинні завжди закінчуватися вже такими якимись яскравими перемогами. Це можуть бути просто способи е, переформатування е, теперішнього порядку, тобто зміни тих правил, на яких базуються міжнародні відносини і так далі, і так далі. Що вже можна думати про те, що свою роль ес ве о вже виконала, що вона показала, що далі ми будемо жити за іншими принципами і тому подібне, і так далі. Ну, тобто проводиться думка про те, що, ну, насправді можна вже і закінчувати. Тобто те, що зроблено, потрясло світ, те, що зроблено, вже досягло свого результату. Ми будемо будувати оцей новий, не багатополярний, а вже поліцентричний якийсь там світ і тому подібне і так далі. І це вже є добрим результатом. Знаєте, багато є зараз таких опосередкованих сигналів про те, що е, ну, десь е, і у такий спосіб готується е, е, громадська думка, що, мабуть, е, є вже сенс е, завершувати цю війну, але для, це для, так би мовити, для е, такого е, аналітичного середовища. А для піпла треба е, говорити одне і те саме. Ми переможці, е, Захід поганий, і все е, буде так, як ми собі запланували. До речі, ви звернули увагу, що е, в е, заяві Путіна про е, те, хто є причиною е, всього цього, з'явився новий е, теоретичний, так би мовити, термін. Тепер не просто йдеться про першопричини конфлікту, а йдеться про корінні першопричини конфлікту. Знаєте, це мені нагадало, це мені нагадало, е, знаєте, радянські часи, коли перед кожним з'їздом ка пе ер ес треба було е, ідеологам придумати якусь чергову е, маячню. І оце от вони вигадували, то був просто соціалізм, то став розвинутий соціалізм і так далі, і так далі. От приблизно те ж саме. І от тепер виявляється, що денацифікація – це ніщо, демілітаризація – це ніщо, мається на увазі України. Насправді, корінною першопричиною була позиція Заходу. І тому саме Захід винний в тому, що відбувається, і він використовує свою найманку Україну для того, щоб реалізовувати свої цілі. Ну, бред сивой кобылы в лунную ночь, це називається їхньою, їхньою мовою, але це зараз запускається в черговий раз як обґрунтування і має виключно внутрішньополітичний, так би мовити, внутрішньополітичну орієнтацію і адресу. От. А для Трампа і для Заходу, ну, от такі е, науково-подібні речі сигналізують, що, ну, давайте, може, справді е, почнемо шукати якісь варіанти виходу, бо у нас вже підгорає. І підгорає серйозно, тому що, ну, от остання цифра, яка була в пресі, про те, що вже сорок відсотків е, російського е, нафтогазового комплексу е, вже не працює. Ну, а якщо уявіть собі, що додадуться е, оці всі ракети, про які ми щойно говорили, <clears throat> ну, то там вийде, е, мабуть, дуже швидко і дуже ефективно, і до сотні дійде.
Питання щодо оточення. Ну, воно з першого дня війни задавалося, чи можливо, що оточення Путіна, наприклад, ну, допоможе йому піти а, тим чи іншим способом. Зараз, ну, по-перше, ситуація складається, ну, видно, що у людини, ну, відсутня якась адекватна оцінка ситуації, тому що Росія економічно, ну, досить сильно просіла, і це відзначають всі. До речі, слова Путіна були до росіян, скажімо так, простих, що ну, нас чекають непрості часи, але ці часи непрості потрібні, тому що йде ж переформатування всього, там, всесвіту, ну, щось таке, там, точну цитату можна знайти. Ну, тобто, він не часто про це каже, але навіть на Валдаї він про це сказав. Це по-перше. По-друге, всі зазначають, Трамп давав довгий час йому можливість вийти певним чином, як Путін хоче, е, знаєте, так, якось е, з високо піднятою, наскільки це можливо, головою. Він це відкинув. Знову ж таки, оточення страждає. Наскільки ви вбачаєте, що боярі оці, які, звісно, у нього досить сильно прижаті, але все ж таки, це ж не до пори буває, може таке трапитися чи не може? Це можна питання, це забути про це. Тобто вони його певним чином допоможуть прийняти рішення, яке потрібне зараз світу.
Ну, дивіться, продовжуючи ту тему, що ви згадали про його заяву, що доведеться постраждати. Ну, от зараз, повертаючись до теми бензоколонки, що виходить, розробляються, ну, пропозиції про те, що Росія почне закуповувати бензин і дизель в, в Сінгапурі, там десь в Південній Кореї і так далі, і так далі.
Да, так, я читав. Так.
Ну, уявляєте, до чого доїхало, якщо країна-бензоколонка купує бензин е, десь за кордоном для того, щоб якось...
І, і це, якщо перефразувати росіян, ми ще ж не починали, тому що у нас не, немає таких великих запасів далекобійної зброї. Ось в чому справа.
Абсолютно, абсолютно точно. Тобто, розумієте, до якого, до якого дна цей великий стратег довів свою велику країну. Ну, от до, до цього. Тепер відносно бояр. Ну, знаєте, теперішня Росія, взагалі-то, чесно кажучи, мало чим відрізняється від е, попередніх формацій, маю на увазі Радянського Союзу. А там, при тому, що був е, генеральний секретар, якого всі е, на певному етапі боялися, якого всі е, боготворили, і якому, ну, як згадати Брежнєва, щоро, щороку до, е, до дня народження вішали якусь чергову царську е, на, на піджак, от, то е, е, все-таки ця боярська частина е, в певний момент, коли розуміла, що справа йде <clears throat> не туди, вона починала діяти. Бо е, е, ну, це, якщо йти дуже, дуже впевнено не, не в той бік, то можна прийти до, до краху, до чого, власне, так чи інакше С Р С Р прийшов. Але, ну, скажімо, десятиліття вісімдесятих років це були спроби якогось маневру цієї самої боярщини партійної для того, щоб якось відвести е, отой об'єктивний е, фінал. От мені здається, що зараз десь Росія якраз е, входить в той момент, коли, коли навколо е, е, Путіна почнуть формуватися деякі групи людей, які будуть, безумовно, перед ним е, стояти на задніх лапках, але приходити і казати, що дорогой наш вождь, ти найкращий, ти найрозумніший, але треба змінювати вектор, тому що нам всім скоро е, буде погано. І е, в той момент, коли в черговий раз цей вождь скаже, та ні, все хорошо, ви нічого не розумієте, я умний е, і розумніший всіх вас разом узятих, от в той момент, можливо, станеться щось на зразок того, що оця колективна е, боярщина просто його усуне від влади. Яким способом? Це питання вже наступне. Це е, те, що е, про, прораховується в надрах, попри те, що Путін захищений з усіх боків, його там охороняють, е, е, я не знаю, за трьома, чотирма чи п'ятьма лініями оборони з усіх боків, але поза тим е, це е, не ті речі, які в кінцевому рахунку його врятують. Е, так що я думаю, що саме цей е, варіант е, єдино можливий для того, щоб найближчим часом, чи разом з ним, чи вже без нього, е, змінити ситуацію. Ну, інакше ми бачимо, що економіка Росії, а це ключ для будь-якого суспільства, просто-напросто розсипеться.
А якщо завершувати цю тему, на ваш погляд, Путін порахувався з Трампом все-таки? Ну, Трамп загалом надовго змінив свою позицію, тому що за півроку, перші півроку, Путін-Трамп, це численні телефонні розмови, здається, сім там чи шість телефонних розмов. Путін отримав саміт на Алясці, де вони там стояли під чистим небом, милувалися на американські літаки і досить... Так, результатів певним чином не було, але там так, незрозуміла ситуація. Але ж було спілкування особисте. Після цього Трамп певний, певний час ще якось досить оптимістично стосовно Путіна, потім різка зміна.
На ваш погляд, маємо все-таки реальну зміну президента Сполучених Штатів щодо підходу боротьби з, точніше, діалогу з Росією? Тому що кажуть, що спецпредставник Віткофф під кінець року також не буде вже спецпредставником і стосовно Гази, і стосовно Росії та України. Ну, також він був одним з головних комунікаторів між Кремлем і Трампом. Як на ваш погляд?
Ну, бачите, як і кожна людина, Трамп людина емоційна. Ну, а в його випадку ще й супер, гіперемоційна. І от уявіть собі, коли тебе Путін, як, якого ти вважаєш ну, нормальним партнером, принижує публічно. Ну, от я весь час повторюю ту саму е, історію. Згадайте, коли в Вашингтон приїхав Зеленський, а разом з ним приїхали європейці. Що відбулося? Європейці розповідали, і Зеленський розповідали Трампу про те, що є насправді, що ситуація далеко не така, як її малює е, Путін, що Путін йому, Трампу, бреше, е, і що треба нарешті приймати якісь рішення. Що тоді відбулося? Я вам нагадаю, Трамп вийшов і сорок хвилин говорив з Путіним. Після цього він повернувся і сказав, що я щойно говорив з Путіним, той пообіцяв мені, що він хоче миру, і мир буде. Після цього почалися повторні, ще більш жахливі обстріли України. Ну, такі речі не прощаються. І я думаю, що, от, знаєте, такий останній бар'єр, який ще тримав Трампа і який ще дозволяв йому говорити про Путіна як про людину, яка хоче миру, впав. От після цього почався процес серйозної переорієнтації Трампа в бік реалізму. Ну і тим більше, давайте не забувати, що європейці і е, Україна дають Трампу е, зараз значно більше інформації, в яку він раніше не вірив. Він, до речі, не вірив і своїм власним розвідникам, а вірив більше Путіну. А тепер він бачить, що і розвідники, і Європа, і Україна йому не брешуть. Йому говорять те, що є насправді, а йому бреше Путін. Ну от, власне, це те, що, мені здається, ну, змусило його вже нарешті зрозуміти, що вести гру з Путіним у такий спосіб неможливо. Зараз під час цього Валдаю Путін знову підлизувався і розповідав, що да, якби от він був, так нічого не було.
Так, так, так.
Ну, усі ці мантри, які начебто мають Трампу сподобатися, але мені здається, що Рубікон уже перейдено.
Європою хочу закінчити. Останнє питання. Командувач сухопутних військ Франції П'єр Шиль напередодні заявив в інтерв'ю французькій пресі, що Європа повинна бути готова до війни з Росією вже ось зараз. Тому що він каже, от буквально завтра ми можемо вже вступити в війну з Росією, зважаючи на дії Путіна. Але відбувся саміт у Копенгагені Є С, ось вчора і позавчора, ці два дні. Провалено всі питання, які стосуються України. Ну, тобто, вето Орбана хотіли е, з- зробити систему, провалено. Заморожені кошти Росії, сто сорок мільярдів, Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, пропонувала кредит, провалено. Стіна дронів, питання не вирішено. Ну, це вже для Європи, але для нас було б також цікаво, тому що це на східному фланзі європейської частини НАТО. Ніби Європа прокидається, але маємо якісь знову, знаєте, розмови про розмови. Тобто європейські лідери всі за Україну, всі там виказували, треба терміново щось робити, але нічого так і не зроблено. Як ви вважаєте, що зараз відбувається в Європі? Ми маємо цю стару Європу, яка знову поговорити, але так нічого кардинально швидко не може прийняти, чи все ж таки це не так?
Ну, дивіться, відносно, давайте почнемо з, я кажу, з останнього, з дронів. Ну, якщо вірити повідомленням про те, що з чотирьох мільярдів, які зараз Європа виділяє Україні з російських грошей, два підуть на дрони, ну, два мільярди на дрони, я думаю, це все-таки величезна сума.
Ну, це ж стосовно України, стіна дронів, це мається на увазі європейська стіна, ну, тобто це чисто їхнє питання, але знову ж таки поговорили і нічого не прийняли ніякого.
Ні-ні, ну, я маю на увазі з того, що потрібно нам для того, щоб ми продовжували е, бити по тій самій нафтогазовій промисловості. два мільярди доларів на виробництво дронів, які коштують там, ну, десять, двадцять, п'ятдесят тисяч доларів, це величезна сума. Е, і це величезна кількість, яка нам може допомогти. Відносно, я просто кажу те, що стосується України, відносно використання російських активів, так, поки що пауза, але Урсула фон дер Ляєн сказала, що до кінця місяця, а потім це повторив і Мерц, ми це питання вирішимо. Значить, все-таки є просування і є якісь певні юридично, юридично-технічні, скажімо так, аспекти, на які, ну, я думаю, зараз буде спрямована головна увага і які до кінця місяця будуть полагоджені. Ну і відносно того, що треба готуватися до війни, а підготовка не дуже то й сильна. Ну, тут, я думаю, все-таки Це зовсім, ну, переводиться в практичну площину, тому що, ну, бачите, скільки, давайте згадаємо, скільки е, потрібно країні часу, щоб з, перейти навіть ментально з ідеології «все буде хорошо, не будемо нічого робити, аби тільки не спровокувати», до того, що треба починати війну. Ну, це, це, це певний період часу. Треба перебудувати економіку, треба максимально сильно дати інвестиції в оборонний комплекс. Ну, це все робиться, але просто результатів поки що немає. Я думаю, що оця квола поки що реакція Європи на те, що робить Росія, вона не від того, що вони не хочуть, просто, мабуть, ще, мабуть, до кінця не можуть. Але я сподіваюся, що все-таки цей процес зараз буде максимально пришвидшено. Тим більше, що, бачите, ну, щонайменше назовні Путін продовжує свою войовничу риторику, а це е, повинно наших європейських партнерів тримати в тонусі.
Зрозуміло. Що ж, дякую, пане Володимире, за таку розмову.
Дякую вам, пане Романе.
Нагадаю, що сьогодні гостем OBOZ.TALK був міністр закордонних справ України у дві тисячі сьомому — дві тисячі дев'ятому роках, керівник Центру досліджень Росії Володимир Огризко, з яким ми говорили стосовно останніх заяв диктатора Путіна, президента Сполучених Штатів Дональда Трампа та як Європа готується, власне, до активного протистояння в військовому відношенні щодо Росії. Дякую глядачам OBOZ.TALK, що були з нами під час цього ефіру. На все добре і до побачення.